Всім вітання! Сьогодні граємо Battlefleet Gothic, місія нальотчики. Сьогодні зустрілися космічні десантники та орки. Флот космічних десантників складається з 5 страйк-крузерів. На 3 страйк-крузерах є лаунч-бейзи, а на двох, які за сірих рицарів, додаткові bombardment cannon и. На одному страйк-крузері, він більш золотий, є додатковий щит. Флот орків складається з двох сквадронів ескортів дикунів і з клану Мертві Черепа з вкраденими ленсами. Є нюанс. Якщо при розстановці вони викинуть лідак або лідерство показник 5 або 6, вони отримують ще по одному додатковому ескорту. Так, в місії нальотчики у нас випало, що космічні десантники в обороні, у них 750 поінтів очок, а орки в атаці, у них 350. На нашому сьогоднішньому просторі є газові хмари та астероїдні поля. Також можливий радіаційний виброс. Під час патрулювання космічних десантників з правого флангу вискочили орки. Зараз подивимося, що із цього вийде. На перший хід орків відбулася дуже дивна ситуація. Вони максимально зробили наказ повний вперед, підлетіли максимально близько до страйк-крузера космічних десантників, зробили весь залп своїми кораблями і вбили мені страйк-крузер. І після того, як вбили страйк-крузер, я кинув дві шістки на подію, яка далі відбулася. А це вибух варпового ядра. Зараз будуть кожний ескорт отримувати 6 атак ленсами за те, що я взорвався дуже близько від них.
Кінець першого ходу орків. Після дуже швидкої атаки вибухова реакція спалила ще 6 ескортів орків. Тобто після того, як вони вбили мені один страйк-крузер, вони втратили ще й більше, ніж могли собі дозволити. Кінець першого ходу космічних десантників. Був виданий наказ змінити направлення, і після цього другий корабль не зміг пройти тест на лідерство. Після цього наказів не було. Всі інші кораблі просто порухались і розвернулись в сторону орків. Також один корабель намагався постріляти, оцей страйк-крузер, постріляти в оцей ескорт, але промахнувся. Також оці два страйк-крузери випустили Сандерхоки. Кінець другого ходу орків. За рахунок крадених ленсів у них коротка дистанція стрільби, тому єдине, куди вони могли постріляти, це Тандерхоки. Але нікуди не попали, і Тандерхоки цілі. Уточнення. В кінці ходу орків рухались мої Тандерхоки, намагалися атакувати ці два ескорти, але, на жаль, вони не долетіли до цілі. Кінець другого ходу космічних десантників. Знищили два ескорти. Вони були тут разом з Варбосом. Більше нічого зробити не змогли. Кінець третього ходу орків. Вони долетіли до страйк-крузера, вистрілили 6 ленсів та знесли щит і 2 хоупойнта, або 2 дирочки нанесли. Кінець третього ходу космічних десантників. Ми змогли перезарядити ордонанс на цьому страйк-крузері. Потім ми політали, намагалися стріляти, але зняли тільки один щит з крайнього ескорта. І після цього Тандерхоки намагалися атакувати оцей ескорт, крайній оцей, і, на жаль, їх збили тюрельками.
За четвертий хід орків орки пролетіли максимальний move і розвернулися. На четвертий хід космічних десантників також зробили маневри, роздали накази, перезарядили ординанси. Після чого з стрільби двох страйк-крузерів змогли зняти тільки один щит. А після запуску тандерхоків з цього страйк-крузера вбили один ескорт. Кінець п'ятого ходу орків. Вони зробили наказ маневр, розвернулися на 90 градусів, 2 по 45, і долетіли до страйк-крузера, намагалися стрільнути ленсами краденими, але нічого не попали. Кінець п'ятого ходу космічних десантників. Були роздані накази повний вперед, той, який був трошки побитий, улітав. Далі перезарядити ординанс і маневрування, два рази повернути. Після чого стріляли всіма пушками, але нічого не збили, крім одного щита. І два страйк-крузери випустили тандерхоки, і вони знищили два ескорти. Підсумки гри. Орки вбили з першого ходу страйк-крузер з двома щитами. На кінець гри всі орки були знищені. Тобто орки нанесли 160 поінтів, космічні десантники 325. Повний ростер.